Операція «Спаси Сімбу». Операція «Врятуй Сімбу». Навіщо вони лізуть? Там же ж скоро має прийти Олександр. Чому я ще не пішов туди? Не знаю. Але скоро котика на ім'я Сімба буде врятовано. Сімба. Сімбулік. Так. Ну, мене реально не покликали. А він тікати пішов. Ах, Сімба жопа. Я ж, я ж казав, навіщо ви це робите? Він не хоче додому. Ах, він жопа. О, повертається Сімба. О. Є контакт. Так, добре. І що, яка буде наступна дія? Чого мене не покликати?